Планета ненька, ти як мати, уважна, чуйна, дорога ти. Чому ж тебе ми ображаєм? Не бережемо ліс, повітря хаєм, річки забруднені течуть, живі істоти не живуть у тій воді брудній і ржавій. А ми ж могли би повсякчас ловити рибу і купатись, і краєвидом задивлятись. Лелека мусить весь той клопіт минати. Де ж гніздо їй звить, куди дітей своїх водить? І гинуть звірі, птахи, люди від тої згубної наруги. Що ми вчиняєм на землі? Це ж дім наш, наша колискова. Не буде кращої ніколи. Спиніться, люди, схаменіться, дітей і внуків збережіть. Земля терпляча все долає, хоча до нас вона волає. Пожежі, війни, землетруси, вогонь, потоп і урагани. Як ще до нас їй докричатись? Ми всі повинні об'єднатись, спасти себе і весь наш рід, планету неньку зберегти, щоб вся вона була квітуча, зелена, чиста і пахуча. Не буде лиха, а буде щастя на землі. І люди в ніжних тих обіймах збагнуть, що час уже настав свою планету рятувати і жити далі, і бажати добра собі і людям всім. Світ врятує доброта, і коли ми добрі будем, ми про війни і бруд забудем. Будуть гарні, наче рай, рідне місто, рідний край. А де радість та краса, там панують чудеса.